Hitech.
Нові технології стануть важливою темою для обговорення на наступному міжнародному шоу телевізійної продукції M I P T V. Цьогорічне шоу вже сорок дев'яте пройде на початку квітня у Каннах. Передбачена присутність одинадцяти з половиною тисяч учасників зі ста країн та чотирьох тисяч покупців. Наш кореспондент зустрівся в Парижі з організаторами виставки.
Che cosa dobbiamo attenderci dallo sviluppo tecnologico nel prossimo futuro?
Чого ми очікуємо від технологічного розвитку в найближчому майбутньому, зокрема від телевізорів три ді та смарт-телевізорів?
Penso soprattutto alla televisione tre D e alla Smart T V.
This M I P T V, we're going to literally see the transformation of T V.
Ця виставка дасть змогу в буквальному сенсі побачити переродження телебачення. Один з цих шляхів, над яким ми працюємо, має назву ем ай пі Cube.
One of those ways is through a new event we are creating, which is two days before M I P T V, and it's called M I P Cube.
Вона має звести докупи нові телевізійні екосистеми.
And its goal is to bring together the new T V ecosystem.
Так, чимало нових відкриттів можна буде побачити завдяки ем ай пі Cube, в тому числі нові технології та нові послуги.
So there are many new discoveries that we'll be seeing at M I P Cube, including new, uh, facial and gestural, um, recognition and many new technologies, new services.
Ми відкриємо все це, а також нові таланти та творчі здібності.
And we'll discover this as well as new talent and new creativity.
Одна з головних тем обговорення – розвиток тривимірного телебачення і вплив цієї технології на нові програми.
This year with the Olympics, they will be broadcast in, uh, three D for the first time, so it's a benchmark year.
Цього року Олімпіада вперше транслюватиметься в тривимірному зображенні. В цьому сенсі це визначальний рік. Також дуже важливо для нас заохочувати створення вмісту для три ді.
It's also very important for us at M I P T V to encourage content, creation of content on three D.
Присутність тривимірного телебачення дедалі більше, і вона швидко зростатиме.
There are more and more televisions now with three D, and that's going to increase rapidly.
У нас є велика сесія тривимірних проекцій, а також павільйон для виробників цієї продукції, де ми покажемо те, що ними створено.
And we have, therefore, a large program of sessions, of three D projections, and also a pavilion for three D producers who will be showing what they've been creating.
За словами організаторів, нові технології працюють над створенням нових бізнес-моделей для телебачення, зокрема витривалих перед лицем сучасної економічної кризи.